І от, без поспіху, за цей дощовий вечір, дощ іде, я зробив три капканчики. Ну, ще не зовсім, тут ще без насторожок. Тут треба проволочкою перев'язати її гарненько. Цього не доробив трішки, бо крутив треба ще зняти тут по боку, щоб пружина ходила гарно кільцем. Ну, а цей вже готовий. Я думаю, буде тримати. Зараз я спробую витягти. Не витягається. Я думаю, що куничку він буде тримати гарненько. Всім до побачення. Гарного настрою, мирного неба. І підписуйтесь.